Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Я маю надію, що він буде цікавий, продуктивний, я би сказала, натхнений, що в мене було бажання вишивати. Тому що така спека і це просто нереально. Сьогодні 1 липня і я покажу, що ж я встигла вишити. Отже, я вишиваю такими зеленими кольорами. Трошки в мене додалося отаких ось коричневих де-не-де. І трошки важкувато мені йде ця робота, тому що спека і постійно пітніють руки, досить важко тримати голку з ниткою і ну, це взагалі. І за сьогодні я вишила 269 хрестиків, і моя робота зараз виглядає 14,6%. І під час спеки мені, от я говорю, мені важкувато, я вирішила взяти в роботу ще якусь роботу бісерну з більш якоюсь такою твердою основою. І я сіла вишивати ось такий набір, такий підвіс, артикул TR003, ось такий тризуб в червоно-чорних кольорах від торгової марки Happy Bag. В мене є два їх, таких два однакових набори, і за сьогодні мене якось так взяло бажання, я не знаю, натхнення вже. І я вишила, зараз я вам покажу ближче. І ось за сьогодні вже один я вишила, він без звороту, без приклеєного, тому що мені треба спеціальний клей, не такий, яким я завжди приклею. І розпочала вишивати другий підвіс. От, ну, де-не-де, можливо, бачите чорні нитки, тому що вишивається чорними нитками і неможливо їх якось приховати. Але в загальному мені дуже подобається. Вже маю в синьо-жовтих кольорах, також планую якнайшвидше вишити. Ну, ось і всі мої роботи за сьогоднішній день. От, працюю далі і, звичайно, показую вам свої просування у вишивці. Обожнюю слухати спів пташок і милуватися ось цими чудовими квітами. Я обожнюю мальви. А цього року їх не так багато, як минулого. Дивіться, які природа створює кольори.
Дивіться, який вона така аж темна, темна. Дуже гарний. Дивіться, який красень прилітає до нас. Завжди має сімейство, але цього року щось він один. І я помітила, що він десь ховається, коли спека, і прилітає лише тоді, коли прохолодно. Сьогодні прохолодно, десь зараз приблизно 15 градусів, і ось він. Я його обожнюю. Я взагалі обожнюю лелек. Він гарненький, змок, тому що цілу ніч був дощ. Весна, весна. Ось ця киця, я її називаю дачна киця, тому що її звати Весна. Так і я її назвала. Весна. Ось така кицюня. Весна, покажись, яка ти гарна. О, ти ще й муркаєш? Мурашка. Я її підгодовую. Якщо ми там щось не з'їмо, наприклад, то я її віддаю, або від мене є кішка, в мене є моя кішка, то я даю, що моя там кішка не доїсть. Ну, вона трохи кусача. Вона дуже гарна, це дуже гарна, гарна мисливиця. Кожен раз вчора зловила ящерку, сьогодні вже криса, щур, вірніше, лежить в мене на порозі, можна сказати, тому я маю ще зараз от прийти того щура закопати десь. Кожен раз то миші, то ластівки, то коти там ще приносиш. Коротше, я <laughs> всю фауну бачу біля свого порогу, можна так сказати. Глажу так обережно, тому що мій манікюр в селі бажає краще. Весна! Я її називаю, знаєте, чому я її назвала Весна? Тому що є така пісня «Дівчина, дівчина, юна весна». От вона для мене дівчина, юна весна. Звідки приходить, ніхто не знає. Вона має дуже багато кавалерів, які тут приходять, співають під вікнами. От, і коли ми приїжджаємо, вона якось відчуває і приходить. Та весна? Їй дуже підходить ця весна. Така ж закохана, така ж трохи і добра, трохи і не дуже. Ну, ось так. Сьогодні 6 липня, субота, і я ніяк не можу зняти звіт на вулиці, тому що то кує зозуля, то співає півень, то десь далеко козенятко плаче, ще десь там відгукуються півні, і просто неможливо. Я всі ці дні вишивала, єдине, що не було часу для зйомки, і хочу поділитися, що за 4 дні, вівторок, середу, четвер і п'ятницю, я вишила 957 хрестиків. Це для мене прогрес, і зараз моя робота майже 26%. Просунулась, звичайно, можливо, не дуже естетично виглядають де-не-де ось такі розірвана розмітка, але я це роблю в процесі, розуміючи, що там не буде бекстічу, чи не буде ще якихось що там ще, <laughs> не буде хрестиків, я випорю, що вона мені не заважала. Тобто потім я маю надію, що картинка буде більш естетичніша. Я собою пишаюся, ну, скажу, що я не дуже так багато вишиваю. Найбільше, що в мене було, це майже 300 хрестиків за день, тому що переважно зайнята якимось такими буденними турботами, плюс у нас було в регіоні похолодання. Дійсно, то була така спека, потім похолодання десь ну, в районі 20 градусів, так 18, було трошки так зимно, знаєте, що я, наприклад, ввечері ходила у флісовій жилетці. Ось, і вчора я завершила вишивати, і зараз вам покажу. І ще я завершила вишивати інший підвіс від торгової марки Happy Bag. Тепер ось так він виглядає. І ще я придбала ось такий клей. Як там торгова марка Patex, здається. Так, Patex. Ось. І я приклею ним зворот. Зворот більш такий естетичніший, такого білого кольору, тому що насправді тут вишивалося чорними нитками, і мені насправді не дуже так, але, ну, що поробиш. <laughs> Тому ось в мене вже буде два готових підвіса, ще вишию блакитно-жовтий такий в мене буде гарний. Ще із таких цікавих вишивальних новин я собі придбала перенабір до схеми мережка чаювання. Я вам ставлю фотографію. Я дуже щаслива. Я вступила в одну групу, я вже забула, як вона називається, і там є так в Телеграмі, там є декілька таких гілок, і ви обираєте, або, ну, груп, і ви обираєте там, хтось щось вишиває, хтось щось купує, і в одній з груп були перенабори. Там було, здається, дві дівчинки, то були такі дві різні групи, і в одній з них я знайшла ось цей перенабір. Я дуже щаслива, тому що насправді вишивати по паперових схемах я відвикла, і мені трошки так важкувато. Тому тепер я маю надію, що процес закрутиться швидше, і я нарешті сяду вишивати цю роботу. Ще із приємного я отримала свої виграші в лотереях, і зараз ближче вам покажу. І перший виграш ось такий, це було два призових місця, неочікувано для себе я виграла. Розіграш відбувався у групі «Закупка Цвейгард, нитки», щось я отак називається, у Вайбері. І я там брала участь, але не вигравала. А цього разу удача мені посміхнулася і виграла ось такі магнітні п'яльця для вишивання від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLMP 005, 19 на 19, розмір та, що там 19? А, 19 на 19 сантиметрів, а саме оце там місце, ну, всередині 14 на 14. Ось такий. І ще виграла Mill Hill. У мене вже є такий набір, гібіскус.
19-15. Ну, буду мати ще ось один такий набір. Тому там були ще, здається, набори Dimensions, але я виграла ось ці. Але я не сумую, тому що чудово, що навіть хоча б такі невеличкі призи, але стимулюють грати і вірити, знаєте, в удачу і в свої сили. Ще один мій виграш, дивіться, як він мені пройшов. Зараз я спробую, не знаю, чи я його розв'яжу. Ось. Ось такий набір я виграла у групі «Шустра голочка» у Телеграм. Там був розіграш, було декілька призових місць, і потім, як сказати, організатор розіграшу ввела таке правило, що хто виграє ще додатково, той обере набір із новинок Нової Слободи, ну, на вибір, тобто, що ви хочете. Я із всіх перелічених наборів виграла ось цей чудовий. Це у нас Нова Слобода, називається Півонна соната, артикул SR3412, 48 на 28 сантиметрів. Тут у нас 22 кольори і аїда 16 каунту з фоновим малюнком. Ну, насправді, в мене досить багато є наборів від Нової Слободи, і я вам скажу чесно, жодного набору я не купувала. Всі набори, які я маю у своїй власній вишивальній колекції, це набори, які я виграла у лотереях. Що цікаво. Ну, ось такі, я взагалі півоні обожнюю, вони дуже такі гарні. І мені маю надію, що рано чи пізно в мене дійдуть руки вишити цей чудовий набір. А ще я є учасницею групи «Скринька майстрині» у Вайбері в Телеграм, і я виграла ось такий набір, також від Нової Слободи, який називається «П'янкий аромат», артикул SR6269, 28 на 55, ось такі гарні квіти. Тут у нас 15 кольорів, з фоновим малюнком аїда, ну, ось така краса. Ще у Ліди ж у групі я виграла ось такий набір. Це Tela Artis, набір для вишивки хрестиком та декоративними стібками. Бачимо, що сюди в набір входять гудзики, шарм і артикул X чи H 60, 602. Називається «Трояндовий зефір». Так, не дивуйтеся з мого півня, він любить співати. Отже, тут розмір 12,5 на 12,5, вишивається на Цвейгард кашель 28 каунту, якогось такого цікавого, такого молочного кольору чи якого. Нитками DMC. Що це таке? 5 кольорів, бісер входить.
Четвертий рівень складності з 5, хрестик, як так розумію, бекстіч, якісь ще стібочки, дві голки, кольорова символьна схема. Я такого не вишивала, я взагалі, ну так собі, я прохолодно <laughs> ставлюся до семплерів. Ось. І от ми можемо побачити з звороту, як от виглядає. Так? Ну, я спокійно до цього ставлюся, чесно кажучи. Але приємно було виграти аж два набори. І ще раніше у Лідочки я виграла ще один набір. Виграла ось такий набір від Лукас. Називається він, здається, переклад «Букет братчиків». Ось такий артикул B7035, ось такі квіти. Тут у нас у дві нитки хрестиком і напівхрестиком. Бекстіч в одну нитку на аїді 16-го каунту білого кольору, нитками Лукас, 55 кольорів. Третій рівень складності з 5, 23 на 30. Якась там у нас яка схема? Чорно-біла з кольоровим бекстічем і голка. Ось такий набір. Ось зворот. Що цікаво, жодного набору від Лукас я не купувала. Всі набори, які маю у власній вишивальній колекції, також це виграші у лотереях. От, тому сьогодні субота, іду я вишивати, працювати над весняним мотивом від Abris Art. Не знаю, можливо, щось візьму ще щось в роботу, але мені хочеться максимально працювати над вишити цей набір, тому що ще на наступному тижні у мене є деякі ідеї, і я вам буду по ходу їх розповідати. Ну, іду я працювати. Сьогодні неділя, і сьогодні я до вас зі своїм звітом. Ось все, що я вишила за минулий тиждень. І в загальному зараз моя робота виглядає це 29%, і вишила я за минулий тиждень 1232 хрестика. Для мене це прогрес, тому що переважно я люблю вишивати хрестиком або на дерев'яній основі, або на пластикових основах, тільки не на тканині. Ну, тут от в цьому місці, ось десь в цьому місці я переплутала, не тим кольором пришила, тому що там подібні значки, не знаю, буду я випорювати чи ні, тому що в мене там лишилося одна ниточка, лише одна ниточка. Тому я не знаю, буду по ходу дивитися. Як ні, залишу так, як є. Переважно я завжди все випорюю. Мені треба, щоб було ідеально, але в даному випадку з нитками, ну, там все так дуже впритик.
І ще з таких цікавих вишивальних новин: виграла схему дизайнерську. Я є учасницею групи «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок», і час від часу там відбувається розіграш схем, де можна взяти участь безкоштовно. Єдиний момент, треба ставити номер по порядку, тобто там дається команда, і ви ставите номер від 1 до 50. Тобто не той номер, який ви хочете, а так, а по порядку. І так сталося, що моє число було виграшне, і я виграла схему. Я вам ставлю фотографію. Це є схема від української дизайнерки Олександри Лісової. Я залишу посилання на її сторінку. Сторінка називається «Українські візерунки». В мої руки потрапив другий дизайн серії «Морські вітражі». Ця схема називається «Вільний духом», 150 на 150 хрестиків, 62 кольори. Вишивається хрестиком і бекстічем. Там приблизно схема щось десь 17 тисяч хрестиків, а бекстіч десь 7. Ну, це так я вам в загальному. І я така щаслива, знаєте, що в мене буде дизайнерська схема і буде можливість і час вишивати. Маю надію, що мій наступний тиждень буде продуктивний, цікавий і насичений. В мене там є деякі задуми, і я маю надію, що я їх втілю в життя. Дякую, що ви провели цей тиждень зі мною. Дякую вам за підтримку. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.